Дитина, яка впала із п'ятого поверху в Кузнецовську, вже почувається краще. Втім, дівчинка досі у лікарні. В реанімаційне відділення п'ятирічна Катерина потрапила в понеділок. Вона випала з вікна власного помешкання, що на п'ятому поверсі. Перед цим дівчинка спустилась в двір, аби з батьком викинути сміття, але згодом повернулася назад.
Доки вони чекали на подвір'ї сміттєвоз, дівчинка захотіла в туалет. І батько дав їй ключі, вона сама пішла у квартиру. Згодом під'їхала машина, і батько повернувся назад в квартиру, але двері квартири були замкнені. Він вирішив до квартири потрапити через дах, оскільки вони проживали на п'ятому поверсі.
Коли батько виліз на дах, то побачив страшну картину. Катерина лежала на землі біля будинку.
Він одразу викликав швидку медичну допомогу, медики якої госпіталізували її в реанімаційне відділення. У дівчинки кататравма, переломи стегон. Наразі дівчинка, дівчинці вже краще, але вона ще досі перебуває в реанімаційному відділенні.
Що передувало нещасному випадку, у міліції поки з'ясовують.
Є версія, що вона під'їхала, ця машина, і вона хотіла подивитися, чи вже приїхала, чи тому що вони разом вийшли з цією справою. І, видно, вона перехилилася і просто не втрималася і перекинулася через балкон.